А центр позашкілля наш друг і помічник, у розмаїтті світу надійний провідник. Тут мудрі педагоги зустрінуться до нас, знання і творчість поряд тут будуть повсякчас.
Церемонію відзначення кращих разумковців провели у центрі позашкілля. Та спочатку їй передувала стара добра традиція. Вихованці кожного гуртка разом із своїми керівниками доповнили алею разумковців, висадивши саджанці беріз та церападусів, гібрид вишні і черемхи. Через багато років, сподіваються діти, ці тендітні деревця стануть окрасою центру позашкілля, у якому свого часу зростали та набиралися сили і вони самі, у якому на черговій церемонії відзначення кращих з кращих їх так щиро вітали.
Кожним роком ця зала заповнюється все новими новими дітьми, все кращими здобутками і перемогами. Хочеться подякувати всім педагогам навчального закладу Центру позашкільної освіти за таку наполегливу творчу працю, постійний пошук чогось нового, пошук нових технологій, нових досягнень. І, звичайно, батькам, тому що без підтримки батьків, без постійної допомоги Центру позашкільної освіти, допомоги своїм дітям у досягненні такої високої мети, звичайно, цього всього бути не могло.
І всі ви, шановні мої діти, талановиті, розумні, сидите у цій залі. Спасибі вам за те, що ви є такі творчі, неповторні, креативні. Спасибі моїм колегам-педагогам, натхненним, які самовідданим, які віддають все серце, душу дітям і своїй роботі. Величезне спасибі вам, шановні батьки, тому що без вашої підтримки, без вашої допомоги ми, звичайно, не могли б так працювати і мати такі гарні здобутки.
З часу останньої церемонії «Кращий разумковець» минув рік. І знову у скарбниці Центру позашкільної освіти назбиралось чимало досягнень. Це одинадцять командних та сімнадцять особистих перемог на конкурсах міжнародного рівня, двадцять п'ять командних і тридцять одна особиста на рівні всеукраїнському та тридцять чотири і сто двадцять п'ять особистих перемог на рівні області.
Это даже не школа, не институт. А на самом деле для многих из вас это целая академия, на занятиях которой
Із року в рік в числі номінантів юні техніки. Вихованці гуртків відділення науково-технічної творчості ніяк не визначаться, що їм подобається більше – працювати над новою моделлю корабля та літака чи отримувати грамоту за здобуті перемоги.
Легентівський Ярослав.
Приємно, да, та, та зазнаватися не хочеться. Далі я буду строїти новий корабль і йти на нові змагання, можливо, навіть на всеукраїнські.
Сьогодні мене будуть нагороджувати за перемоги, такі, які я досягнув на обласних та всеукраїнських виставках. Це на обласних в основному всі перші місця. Це за змагання по радіоелектронному конструюванні та по виставкам.
А на всеукраїнському е, цій виставці конкурс «Наш пошук і творчість тобі України» я досягнув третє місце. Ну, в цьому році ще намічається багато конкурсів, змагань, тому я думаю, займу ще багато призових місць.
Кожен вихованець гуртка чи колективу, який завдяки своїм досягненням потрапив до переліку кращих, отримував грамоту. Окрема нагорода чекала і педагога, котрий виплекав переможців. Найбільшу частину церемонії увагою глядачів володіли гуртківці відділення художньо-естетичного виховання. І не тому, що мали багато здобутків, а тому, що кожну свою перемогу хотіли підтвердити ще й виступом. У результаті з колективів «Колібрі», «Радість», «Шакті» та «Оляля» вийшов справжній танцювальний калейдоскоп.
Glad that you made it. Look around, you don't see one person sitting down. They got drinks in their hand and the room's alone. At the end of the night, maybe you find love.
Вокальні ансамблі «Золотий ключик», «Веселка», «Краплинки», «Старий рояль» та «Вінець» закружляли публіку у стрімкому вихорі майстерно виконаних пісень на будь-який смак.
Наш льон зелененький, наш музика молоденький, наш льон не лягає, наш музика гарно грає. Разве ты не видишь, туча, без тебя намного лучше? Улетай скорее, улетай.
А поділіться секретом, як вам вдається бути першими?
Ну, це всі можуть, просто що треба розвивати свої таланти, думати в себе, про свою, свій характер, думати про те, про інших, які дуже дружать з тобою. Поряд в групі потрібно думати не лише про те, як ти співаєш, а як і інші.
Перемога – це для нас не, не головне. Е, головне, ми участвуємо, е, ми здобу, здобу, здобуваємо різні знання, нам це подобається. Е, ми дуже любимо виступати, е, але також ми приносимо людям радість.
Не пасли задніх протягом року і єдині у своєму роді театральний гурток «Трамвайчик» і туристичний гурток «Мандрівник», за що теж були відзначені в числі кращих разумковців. Окрему яскраву та дивовижну номінацію представляли гуртки декоративно-прикладного напрямку «Художник-майстер», «Декоративна композиція» та «Петриківський розпис». Серед їхніх вихованців переважно дівчата, зате які вправні. Правда, шлях до зірок, розповідають, здебільшого лежить крізь терни.
Спочатку в мене майже нічого не виходило, але якщо йти до своєї мети та хотіти чогось зробити, я вважаю, що це цілком можливо. І головне вірити у себе і Це головне слухати керівника та батьків, мене вони у цьому підтримували. Нещодавно, наприклад, вчора я зайняла перше місце на, у конкурсі в Житомирі, і я цим завдячую своєму, своєму керівнику Алі Леонідівні Соломонюк.
Завершальним акордом церемонії стало нагородження майбутніх видатних знавців природи, вчених біологів і просто свідомих громадян, які берегтимуть нашу блакитну планету, гуртківців відділення еколого-натуралістичного напрямку. До числа найкращих разумковців їх теж зарахували недаремно.
Ми в конкурсі «Годівничка» зайняли перше місце в області. Також ми їхали, їздили на агітбригаду. Це в Житомирі було, ми зайняли третє місце.
Нас тут однодумець не один, і на це багато є причин.
Але з них єдина, головна, всіх до праці змушує вона.
Це життя, що треба зберегти.
І на це вже здатна я і ти.
Ця нагорода, вона спонукає до подальших перемог?
Да, звичайно.
Що будете робити?
Перемагати і більше старатись виграти.
Цього року вперше на дійство завітав депутат обласної ради Олександр Ревега, передав колективу подарунок, а ще висловив своє захоплення побаченим і почутим.
Подивившись на цю красу, дійсно, на цей талант, я єдине хочу це сказати вам великі слова подяки за те, що ви всі робите, всі разом. Напевно, велика подяка, я так думаю, від всіх нас, нашому міському голові, який підтримує. І я так перейду до побажань. Хочу побажати викладачам це чуть-чуть кращого фінансування. Я думаю, ми всі будемо йти до того і старатися. Важко, я розумію, але будемо старатися, щоб з кожним роком ставало краще фінансування для вас.
Три статуетки на додачу до вже вручених грамот організатори подарували найкращим розумковцям. Ними стали педагоги, чиї вихованці досягли найвагоміших результатів. Це Борис Смичок, керівник гуртка радіоелектронного конструювання, Лариса Куліченко, керівник фольклорного ансамблю «Вінець» і Тетяна Соболь, керівник гуртка «За здоровий спосіб життя». В центрі позашкільної освіти люблять і вміють присмачити кожен свій захід родзинкою і ще й не однією. Тож наприкінці тригодинної церемонії колектив подарував глядачам прем'єру дивовижної хореографічної композиції «Народження метелика».